Оператори дронів у Збройних силах України стали очима, зброєю та захистом армії. А ще від їхньої роботи часто залежить життя бійців на передовій. Як навчають дронщиків військових FPV у матеріалі журналістів TVP World.
Сотні тренувальних польотів, робота на симуляторах і полігон. Так проходить вишкіл курсантів, які навчаються пілотувати бойові дрони. Курс триває понад місяць і складається з етапів. Спочатку обережні розвідувальні польоти, далі робота з дронами, що скидають боєприпаси. І нарешті FPV-дрони «Камікадзе». Кожен крок – підготовка до реальних бойових завдань.
На моїй практиці за 2 роки у нас не було ні одної людини, яка не навчилась літати і виконувати свою роботу. Да, є певний страх людей, але якщо людина йде добровольно, вона вибрала цей напрямок, з неї буде хороший пілот.
Але польоти – лише частина роботи. Головне – не лише виконати бойове завдання, а й зберегти життя тим, хто його реалізовує. Оператори дронів – одна з головних цілей для ворога, тому їх навчають прихованому зльоту, маневрам і маскуванню. Усьому, що дозволяє залишитися непоміченим і не наражати себе на удар.
Любий дрон, FPV, Mavic, крило – це всього-навсього желізо. Його втратити не жалко. А пілот, солдат, штурмовик, артилеріст – це людина, яку втрата людини – це дуже, скажімо так, проще втратити дрон. Тому чим більше дронів на фронті, тим менші втрати.
Та навіть за такої підготовки робота оператора залишається психологічно важкою. Пілоти бачать ціль зблизька, часто в останні секунди перед ударом. Багато з них зовсім молоді бійці, і кожен з них розуміє ціну своїх рішень.
Потрібно вчитувати такий фактор, що це ворог. Або ти його знищиш, або він знищить тебе. Ну, і неважливо, це Росія чи хтось другий, це ворог. Там вибирати не приходиться.